Вітаю вас, дорогі друзі! Як отримати спасіння? Або ж як мати прощення гріхів? Як мати вічне життя? Хто може догодити Богові? І інші біблійні теми є важливі для нас. Але не менш важлива тема – це наповнюватися Святим Духом. Як і апостол Павло закликає віруючих в Ефесі, а також і нас, говорячи їм, що вони не впивалися вину, в якому розпуста, але краще наповнюватися Духом. Отже, наповнюватися Духом – це є протилежне тому, що впиватися вину. Ні, такого немає. Написано, як багато сьогодні людей говорять, пий і не впивайся. Апостол Павло говорить, не впивайтеся алкоголем, а в даному випадку вином. Чому? Тому що то призводить або веде людину до розпусти. А він говорить набагато щось краще, а краще те, щоб людина, віруюча, наповнювалася Святим Духом. Отже, одне із повелінь Святого Писання, а я би сказав би, що це є заповідь, це наповнюватися Святим Духом. Я думаю, кожний християнин розуміє і знає, що Дух Святий є рівний Богу Отцю і Богу Сину Ісусу Христу. Іншими словами говорити, кожний правдивий християнин має наповнюватися Богом, Святим Духом. Що це означає? Як нам це розуміти? Як нам це треба пережити чи переживати, або виконувати кожний день нашого християнського життя? Адже від цього залежить, наскільки ми будемо плідні, як віручі, і правдиві християни, або практичні християни. Я сказав би те, що ця заповідь є ключем до всього християнського життя. Якщо ми будемо дотримуватися цього повеління, ми зможемо дотримуватися будь-яких інших заповідей, які говорить нам Слово Боже, або навчає нас Слово Боже. Апостол Павло закликає віруючих в Ефесі. А він закликає їх Ходити або поводитися в смиренні, в єдності, в праведності, ходити у світлі, в любові, у мудрості. А у п'ятому розділі цього ж послання до Єфесян він говорить, щоб вони, тобто віруючі в Ефесі, наслідували Бога як улюблені діти. Друзі, це є високі вимоги чи стандарти для християнського життя. І це неможливо виконати це. Неможливо виконати це без Христа. Тому Ісус сказав до своїх учнів: без мене нічого чинити не можете ви. І про це й говорить апостол Павло, коли він закликає або дає наказ віруючим наповнюватися Духом Святим. Я думаю, що ми, як віруючі, розуміємо і знаємо Святого Писання, що всі віруючі отримали Святий Дух, коли вони увірували в Ісуса Христа. Як і у цьому ж посланні до Єфесян, першому розділі, написано тринадцятий, чотирнадцятий вірші, що в день вашого увірування, коли ви почули звістку про Христа, ви стали запечатані Духом Святим. А у дев'ятнадцятому розділі Дії святих апостолів, коли апостол Павло проповідував деяким учням, він запитав їх, чи ви отримали Духа Святого, як увірували. Отже, людина отримує Дух Святий тоді, коли вона увірує. Це те, чого ми не повинні досягати. Бо тому що це реальне спасіння зміненого життя. Як апостол Павло писав до віруючих у Коринтян, до Коринтян, а це друге послання до Коринтян, п'ятий розділ та сімнадцятий вірш. Тому то, коли хто в Христі, зауважте, в Христі, а в Христі може бути людина тільки та, яка увірувала в Ісуса Христа. Той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Людина, яка має відродження через Слово Боже. Захотівши, Він вас породив словом правди. Та людина, яка увірувала, вона має вічне життя, яке є в неї. Тому що Дух Христів є вже у цій віруючій людині. Тому наказ наповнюватися Святим Духом належить тільки для християн. Бо, як говориться у листі до римлян, коли хто не має Христового Духа, той не його.
Друзі, як подолати пожадливості тіла? Любі християни, якщо ми хочемо подолати наші людські пожадливості, ми повинні ходити за Духом, як і апостол Павло писав до віруючих в Галатії. Ходіть у дусі, і ви не вчините пожадливості тіла. Які ж пожадливості тіла? Апостол Павло дає пояснення для тих же віруючих. Це є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Такі Боже царство не спадкують. А ось навпаки, плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тих, тихість, здержливість. І він говорить, а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Отже, коли духом живемо, говорить апостол Павло, то й ходімо духом. Що це значить? Як то духом ходити? Це означає, що ми, як християни, живемо присутністю Святого Духа в нашому житті. Так? І тільки так, і не іначе ми можемо подолати пожадливості нашого тіла. Тепер, друзі, як зрозуміти е, слово «наповнюйтеся»? Що таке наповнення? Зазвичай ми чуємо таке пояснення, як, наприклад, наповнити посудину рідиною, наприклад, чи стакан водою, чи іншою рідиною, коли ви наповнюєте, то, звичайно, буде е, виливатися вода. Бо чим ви наповните посудину, з неї буде виливатися те, чим ви її наповнюєте. Але я хочу, друзі, показати, як воно звучить, це слово «наповнюйтеся» в оригіналі грецької мови, на якій був написаний Новий Заповіт. Це слово а, з грецької мови має трошки інакше або ж глибше значення. Це, наприклад, як Вітер наповнює вітрила на вітрильному човні. Тобто це таке наповнення, яке рухає вітрильного човна. Наповнення Святим Духом – це те, що приводить нас, тобто християн, у рух, спонукає до освячення, побожного і благочестивого життя, до послуху нашого Господа через Його Слово. Ось, наприклад, для більшого розуміння в книзі Дії святих апостолів написано, як юдеї наповнилися заздрощів і стали перечити мові апостола Павла та богозневажати, коли він проповідував і доводив, що Ісус являється Месією. Як ми бачимо, що заздрощі окутали цих людей. Вони проникли у все їхнє єство. Вони були рухані ним. І як результат стали перечити мові Павла та богозневажати. А ще ми читаємо в Євангелії Івана, шістнадцятому розділі, як описано про те, як серце учнів наповнилося смутком, коли Ісус говорив про те, що Він має постраждати, померти, а потім Він буде піднесений, забраний, пошле вам іншого утішителя. Знаєте, буває в житті, ну, нас, людей, смуток наповнює. Він просто пронизує наш розум, і ми навіть не можемо нічого іншого думати. І навіть, можна так сказати, що ми навіть і не можемо фізично робити. Нас сповнює смуток. Тож це слово «наповнюватися», яке використовує апостол Павло до віруючих у Ефесі, це те, що щось опановує нас, як віруючих. Щось, як би сказати, окутує. Віручий стає повністю під контроль Святого Духа, що виражається чи відображається в, в нашому або віруючого характері, в манері поведінці, вчинках, словах. Як писав апостол Павло, живу вже не я, а Христос проживає в мені.
Учні переповнилися Святим Духом, коли ми читаємо у Дії святих апостолів четвертому розділі, і зачали говорити Слово Боже зі сміливостю. Ми бачимо, що страх зник. Вони були повністю пронизані Святим Духом і зі сміливостю говорили Слово Боже. День П'ятидесятниці учні сповіщали Слово Боже, будучи наповнені Святим Духом. Степан, перший диякон церкви, був повний віри та Духа Святого. Він звіщав про Ісуса. Юдеї зачали сперечатися з Степаном. Але Біблія говорить, що вони не могли встояти проти мудрості і Духа, що він ним говорив. Коли він звіщав про Христа, він мав сміливість і мав мудрість. Коли він доводив з Писання, що Ісус то є Месія, що Ісус то є Син Божий, що Ісус являється Богом. Друзі, не могли вони встояти проти мудрості і Духа, який був він наповнений, і говорив, доводячи, що Ісус є Спаситель. Дорогі християни, наповнення Святим Духом не потрібно досягати постами, молитвами або ще якимись релігійними справами. справами. Зазвичай, е, як говорять сьогодні люди, або якимись, ну, е, релігійними звичаями. Бо це, друзі, є заповідь, яку нам потрібно з вами виконувати. Друзі, якщо Біблія говорить, шануй батька і матір, ми ж зазвичай не молимося: Господі, дай мені шанувати батька і матір. І буде поститися. Біблія говорить про наказову форму шанувати батька і матір. Бо коли людина не буде шанувати, старий заповіт говорить, що така людина повинна померти. Біблія говорить, не кради. Хто крав, більше не красть, не кради. І я ось молюсь: Господь, дай мені, щоб мені не красти. Біблія не говорить про те, а вона закликає, наказує, хто крав, більше хай не кради. Тому-то кожний віруючий, як вже я вище наголошував, має Святого Духа.
Бо тому що знову повторюю ці слова, які я повторював і говорив з послання до римлян восьмого розділу, коли хто не має Христового Духа, той не його. Все. Як я можу говорити, або Біблія говорити до невіруючої людини, що вона наповнювалася Духом Святим, як вона не має Духа Христового, як вона є невіруюча людина? Усі, друзі, ми, як віруючі, маємо Святого Духа. Як і у першому посланні до Коринтян, дванадцятому розділі говориться, ми всі одним Духом охрещені в тіло одне. Всі ми напоєні Духом одним. Ми не знаходимо в Святому Писанні заповіді на зразок цієї. Ідіть і знайдіть Святого Духа, або закликайте Його в своє життя. Ви ніколи цього не знайдете. Чому? Тому що у віруючих вже є Святий Дух. Як знову ж Біблія говорить, і знову хочу нагадати, у ньому і ви, як почули були слово правди, Євангелію спасіння свого та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобуто, на хвалу Його слави. Друзі, Святий Дух даний віруючій людині як завдаток спадку. Викуп здобуто. Господь викупив віруючу людину і дав печать. Це Дух Святий, який живе в неї, що це було на хвалу Його слави. Погляньте, друзі, далі, як апостол Павло говорить до Ефесян. Тобто це п'ятий розділ, дев'ятнадцятий та двадцять перших віршах. Він говорить про результат наповнення Святим Духом. І, і, і він пише так, розмовляючи поміж собою, говорить він до віруючих, псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, <laughs> людина невіруюча не буде цього робити. Дякувати завжди за все Богові. Оце ж є ознака того, що людина сповнюється Духом Святим. А можна ще сказати, результат цього. Це радісне поклоніння Богу і подяка Йому.
І погляньте, як це ем, співзвучно можна виразити таким словом з листом того ж апостола Павла до Колосян. Слово Христове нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та наупомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Це результат сповнення Духом. Тільки тут це не сповнення Духом, а це Слово Христово рясно пробуває або проживає у вас, любі мої християни. А хіба не плодами Святого Духа являються такі якості, як любов, радість, мир, довготерпіння і тому подібне? Праця, друзі, праця Святого Духа полягає в тому, щоб привести нас до Святого Писання, вказати нам на Христа. Ісус сказав про Святого Духа такі слова: «Утішитель же, Святий Дух, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я вам говорив». Він, тобто Дух Святий, прославить мене. Це є Христа, бо Він візьме з мого та й вам сповістить. Як дізнатися, чи сповнені ви, ми Святим Духом? Святий Дух буде завжди нас, дорогі друзі, вас спонукувати до Святого Писання і виконання Його. Бо не кожний, хто каже: Господи, Господи, війде в Царство Боже, а той, хто виконує волю мого Отця на небі. До кого я вподіблю чоловіка, який слухає моє слово і не виконує? Він подібний до чоловіка нерозумного, який побудував свій дім на піску. І коли знявся вітер і буря нахлинула, цей дім не встояв, а зруйнувався. А той, хто слухає слово моє, подібний до чоловіка розумного, який побудував свій дім на скелі. І вся та ситуація, яка сталася з нерозумним, сталася із тим, хто слухає Слово моє і виконує. Але буря не могла зруйнувати його дім, його життя. Ось Дух Святий веде нас до слухання Слова Божого і виконання. Блажений, хто слухає, читає і виконує. Ось Дух Святий закликає, спонукуючи нас читати і виконувати Слово Боже, Євангеліє. Він нагадає все, як Ісус Христос сказав про Духа Святого, який має прийти учням все те, що Він говорив. І це Він буде робити лише для того, щоб ми, друзі, змінювалися і ставали все більше і більше схожими на нашого Господа Ісуса Христа. Тим самим Ісус Христос прославиться в нас і через нас. Я можу так сказати, це ціль всього нашого християнського життя. Як написано у Святому Писанні, запашність знання про себе, тобто про Христа, через нас виявляється на всякому місці. Апостол Павло писав до віруючих: ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляйте ви, що ви лист Христів. Ось, друзі, на цих словах я сьогодні закінчу нашу сьогоднішню програму. І бажаю вам, кожному із нас, щоб ми виконували заповідь, постанову, наказ Святого Писання, наповнюватися Духом, щоб ми могли проводити практичне християнське життя, плідне християнське життя. Отож, залишайтеся з Богом.